Литва безкоштовно передала Україні нове озброєння. Це підтвердив її міністр оборони Юозас Олекас на зустрічі представників країн НАТО у Брюсселі. Це чи не єдина позитивна новина саміту альянсу для Києва. Зброю Україні там надати не наважилися, мовляв, це тільки підштовхне Путіна до прямого вторгнення. Натомість вирішували, як краще захистити свої східні кордони.
З усіх західних країн тільки Литва та Польща погоджуються надати Києву зброю. Польща може продати, якщо в українському бюджеті знайдуться на це гроші. Литва ж передала безоплатно. Проте, скільки литовської зброї і яку саме отримали українські військові, невідомо.
Литва тримає своє слово. Ми надіслали гуманітарну допомогу. Ми забирали, забираємо і будемо забирати поранених солдатів до лікарень Литви. І ми дотрималися своєї обіцянки, надіславши в Україну зброю. Юозас Олекас, міністр оборони Литви.
Німеччина, Велика Британія, Франція та Італія одразу відмовилися давати зброю. Решта ще вирішує, як от США. НАТО своєї зброї немає, а серед практичних можливостей, на які Україна може розраховувати, гроші на тилове обладнання та перехід на натовські стандарти, на модернізацію систем зв'язку і кіберзахист.
Усе, що ми робимо, коли йдеться про посилення колективної безпеки, це оборонні речі. Це відповідь на погрози з боку Росії, і це повністю відповідає нашим міжнародним зобов'язанням.
Поки що НАТО ухвалило рішення про найбільше розширення своїх сил на схід від часів Холодної війни. На території шести країн, які межують з Росією, до початку літа Альянс розмістить командні центри.
Ми створимо так звані передові сили із базами у Прибалтиці, Польщі, Румунії та Болгарії. Це зробить НАТО більш гнучким, швидшим та оперативним у реагуванні на небезпеки.
Крім того, Альянс планує щонайменше удвічі збільшити сили швидкого реагування на вимогу країн Балтії та Польщі, яких обурила заява Володимира Путіна про те, що російська армія може дійти до Варшави за лічені дні. Софія Стащук, События, канал Україна.